Доброго дня, шановні пані та панове. Мене звуть Душан Валечик. Я представляю міжнародний громадський рух Аллатра. Наша організація займається дослідженням проблем зміни клімату, екології та захисту прав людини. Однак, у процесі цієї діяльності ми самі зіткнулися з грубими порушеннями фундаментальних прав свободи слова, совісті та віросповідання. колишні волонтери нашої організації зазнають у Російській Федерації переслідувань, принижень, тортур і позбавлення волі. Хто стоїть за? Хто стоїть за переслідуванням релігійних меншин, правозахисників, за розпалюванням ненависті, що призводить до насильства та геноциду? За цим стоїть транснаціональна антикультова мережа, що діє під прикриттям так званої боротьби з небезпечними сектами. за цією риторикою ховаються серйозні злочини практики такі практики порушують статтю 18 загальної декларації прав людини, яка гарантує кожному свободу думки, совісті та релігії. Па всьому групи у світі антикультові групи звинувачуються в сексуальному насильстві, зокрема в педофілії та торгівлі дітьми в експлуатації вразливих людей через примусові реабілітаційні табори. але це лише частина проблеми. Ця мережа активно впроваджується у державні та правові структури, підкуповує політиків, впливає на прокурорів, створює фальшиві експертні висновки та підриває демократичні інститути. На форумі IRF Builders Forum у Вашингтоні у травні цього року було зазначено що транснаціональні антикультові мережі, що координуються з Москви, становлять загрозу демократії У рамках обсє неодноразово порушувалося питання про діяльність російського рацирсу пов'язаного з ФСБ та його європейської мережі ФЕКРІС. Те, що починалося як дискредитація меншин, сьогодні перетворюється на придушення свободи та зростання тоталітарних тенденцій. Якщо ми не визнаємо загрози та не зробимо правову оцінку діяльності антикультової мережі пріоритетом, то від демократії в Європі незабаром може нічого не залишитися. Поки антикультова мережа діє безкарно, справжньої свободи не буде. Діяльність цієї мережі має бути припинена, зокрема на законодавчому рівні.